Насамперед хочу привітати усіх з Різдвом Христовим. Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого. Багато людей в Україні були незадоволені тим, що президент Володимир Зеленський під час прес-конференції 19 грудня називав генерала Залужного Валєрою. Однак загалом нічого дивного в тому немає, бо у Залужного ім'я Валерій. Якщо хто не знає, але в Україні вже досить давно так склалось, що Валерами називають багатьох Валеріїв їхні друзі. На превеликий жаль, не усі наші земляки вміють порахувати пальці у себе на руках. Саме цим людям хочу нагадати, що Валерія Залужного командуючим Збройними силами України призначив президент Зеленський у 2021 році. Якщо не вірите мені на слово, перевірте, бо в Україні вистачає людей, які вважають, що Залужного призначив командуючим Петро Порошенко. Або є такі, що говорять, що Залужного призначив Борис Джонсон. А є ще й такі, які стверджують, що Залужного призначив сам Залужний. Як би хто не ставився до усіх названих людей, але факт залишається фактом. Генерала Валерія Залужного призначив командуючим саме президент Володимир Зеленський. З цієї причини Зеленський вважає Залужного представником своєї команди. Зрозуміло, що дуже багатьом це не подобається. Саме тому багато людей також постарались не звернути увагу на те, що на прес-конференції окремі журналісти закликали президента Зеленського відмовитись від своєї команди. Тих журналістів, а також багатьох глядачів і слухачів здивувала цілком очікувана відповідь президента. А з ким же я тоді залишусь? Мабуть, він сприйняв це запитання як риторичне. Однак багатьом, особливо ж порохоботам, хотілося почути зовсім інше, щоб Зеленський раптом покаявся невідомо у чому і передав усю владу Порошенку. Або хоча б призначив Порошенка командуючим Збройними силами України замість Залужного. Якщо думаєте, що це мої фантазії, то спробуйте згадати, як Порошенко, коли він був президентом, обіцяв звільнити Донбас за 3 дні. І всі повинні розуміти, що Він тоді недостатньо накомандувався, про що свідчать усі вчинки його за останні роки. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.